Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні ми переходимо до нової теми, яка називається арифметичні обчислення. Цей урок буде поділено на дві частини, але вони не будуть великими, тому я думаю, що ми впораємося. Так, розпочинаємо. У цьому пункті буде йтись про адреси клітинок у формулах в Excel, копіювання та переміщення формул, їх модифікацію під час копіювання, знаходження суми мінімального, максимального та середнього значення. Давайте згадаємо, як визначається адреса клітинки в електронній таблиці. Які формули з математики ви вже знаєте? І, можливо, ви використовували в електронних таблицях вже якісь формули. Якщо ні, то сьогодні ми про це і поговоримо. Як ви вже знаєте, у формулах можна використовувати адреси клітинок. Формула в електронній таблиці – це вираз, який задає операції над даними, що містяться у клітинках електронної таблиці, та порядок їх виконання. Починається формула завжди зі знака дорівнює і може містити числа, адреси клітинок і діапазонів клітинок, знаки операції, оператори, дужки та імена функцій. Під час введення формул потрібно дотримуватись таких правил. Перше, для позначення математичних дій використовуються такі оператори: знак додавання, знак множення, піднесення до степені, віднімання, ділення і знаходження відсотків. Наприклад, якщо нам потрібно підрахувати такий приклад, то ми записуємо дорівнює 12 плюс 13 помножити на 8, або дорівнює 2 в четвертому степені мінус 3, або дорівнює 1000 поділити на 34 помножити на 17 плюс 5. Якщо у клітинці D3 для обчислення загальної вартості одного з видів товару введено формулу дорівнює B3 помножити на C3, тобто ось цю клітинку помножити на цю клітинку, то це означає, що ми дізнаємося вартість 20 зошитів, тому що ми знаємо ціну за один зошит і знаємо кількість одиниць. В клітинці B6 для обчислення загальної кількості товарів введено таку формулу. Дорівнює, і далі ми з вами будемо складати три ці клітинки. Тобто нам потрібно дізнатися усього кількість одиниць. Адресу клітинки B3, далі B4 і B5.
Таким чином, якщо у формулі використовуються адреси клітинок, то для обчислення за такою формулою використовують дані з указаних клітинок. Якщо у клітинці B3 замість числа 20 ввести число 100, то у клітинці D3 результат буде повторно обчислено і у ній відобразиться нове значення вартості всіх зошитів. Тобто автоматично зміниться результат. У клітинці B6 теж відобразиться нове значення, тому що ми змінили тут кількість. Відтак, якщо у формулах використовуються адреси клітинок, то після змінення даних у цих клітинках відбувається автоматичне переобчислення значень за всіма формулами, які містять адреси цих клітинок. Наприклад, для визначення загальної вартості всіх товарів у клітинці D6 спочатку обчислюється вартість кожного з видів товару у клітинці D3, D4 і D5. А за раніше наведеними формулами, да, тобто у нас оця формула буде дорівнює B3 помножити на C3, ось це буде дорівнює B4 помножити на C4, і ось це буде дорівнює B5 помножити на C5. А потім у клітинці D6 обчислюється значення суми за формулою дорівнює D3 клітинка плюс D4 плюс D5. Для уникнення помилок під час уведення у формулу адрес клітинок потрібні клітинки можна вибирати вказівником миші. При цьому адреси клітинок у формулі та межі відповідних клітинок виділяються певним кольором. Ось так. І завжди різними кольорами. Для зручності контролю правильності введення формул. Тобто, якщо ви побачите, що ви якусь клітинку неправильно натиснули, то ви тут одразу зможете побачити, яку саме ви неправильно натиснули. Уведення формули завершується натисненням клавіші Enter або, якщо ви оберете кнопку «Ввід» у рядку формул. Після введення формули виділення кольором зникає. Під час уведення формул у клітинках електронної таблиці можуть з'являтися повідомлення про помилки. Які ж вони можуть бути? Наприклад, повідомлення ось таке означає, що ви пробуєте поділити на 0, а ми знаємо за правилами, що ділити на 0 не можна.
Ось така помилка означає, що у формулі для обчислень міститься неправильна адреса клітинки чи діапазон. Ще одна помилка, яка означає, що у формулі для числових обчислень міститься адреса клітинки, вмістом якої є текст. Тобто вам потрібно змінити тип цієї клітинки, наприклад, з тексту у число. І остання помилка. У формулі використовується адреса клітинки або діапазону, які не існують. Ну, наприклад, там просто пусто. Давайте згадаємо, що таке автозаповнення, як його виконати. Пам'ятаєте, на минулому уроці я вам показувала, що це протягується, і якщо ви написали в одній клітинці 1, в іншій 2, виділили ці клітинки і потім протягнули, то у вас автоматично заповняться ці клітинки, всі інші клітинки порядковими номерами. Як виконуються операції копіювання та переміщення об'єктів з використанням буфера обміну? Вміст клітинки з формулами можна також копіювати та переміщувати, як і вміст будь-яких інших клітинок. Для цього ми можемо використати елемент керування стрічки, ми можемо копіювати і потім вставити кудись. Або ми можемо <clears throat> використати команди контекстного меню, права кнопка миші, копіювати, права кнопка миші, вставити. Або сполучення клавіш. Якщо нам потрібно скопіювати Ctrl-C, Ctrl-V. Якщо нам потрібно просто перемістити Ctrl-X, Ctrl-V, або ми можемо з вами використати ще автозаповнення. Наприклад, для того, щоб обчислити вартість покупки олівців і ластиків, можна скопіювати формулу з клітинки D3 у клітинки D4 і D5. І зробити це можна за допомогою автозаповнення. Тобто ми виділяємо цю клітинку і протягуємо вниз, і у нас автоматично заповняться всі інші клітинки. Робимо поточною клітинку D3. Далі ми її наводимо курсор миші так, щоб була ось такі стрілочки на маркеру, і затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо до діапазону D5.
У клітинки діапазону D4, D5 скопіюються формули, за ними будуть виконані обчислення та у клітинках відобразяться результати. При цьому, як бачимо на малюнку, у формулах автоматично змінилися адреси клітинок. Тобто, якщо тут у нас є B3 помножити на C3, то тут B4 помножити на C4 і тут B5 помножити на C5. Якщо у формулі містяться адреси клітинок, то під час копіювання у формулі відбувається автоматичне змінення адрес клітинок, тобто модифікація формули. Якщо формула копіюється в межах стовпця, то в адресах клітинок змінюються номери рядків, а якщо в межах рядка, то змінюються номери стовпців. Отже, під час копіювання формул відбувається їхня модифікація за таким правилом. До номера стовпця або рядка додається різниця номерів кінцевого та початкового стовпців або рядків. Звертаю вашу увагу, що під час переміщення формули не модифікуються. Під час копіювання та переміщення формул можуть виникнути помилки, аналогічно до тих, які виникають під час уведення даних. І так, повторюємо. Розгляньте схему та поясніть зв'язок між вказаними поняттями. Що ми можемо зробити? По-перше, вбудовані функції, які ми будемо вивчати сьогодні ж, але на наступному відео, знаки арифметичних операцій, які ми можемо використовувати. Обов'язково, коли ми вводимо будь-яку формулу, розпочинається все зі знаку дорівнює. Коли ми ввели формулу, нам потрібно натиснути кнопку Enter для того, щоб вона зберіглася. І ми можемо з вами виконувати такі дії з формулами і клітинками. Ми можемо їх копіювати, редагувати і видаляти. Дякую за увагу. Перегляньте ще одне відео, яке буде за цією ж темою, і після цього виконайте практичну роботу.